Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні я відповім на питання, бо е, ви його наскільки часто задаєте, що я <laughs> лучше знімлю п'ятихвилинний ролик, е, і якщо що, будете дивитися. Постійно ви мене запитуєте, е, як я відношуся до нарізних карабінів Рюгер Предатор триста восьмому калібрі. Я всім відписую, відписую, відписую. Це прекрасніший карабін за адекватну ціну, е, з хорошим боєм, з хорошими, хорошими розмірами, е, розворотисті. Е, Хоча в нього сорок шість сантиметрів ствол, но кучність там самим дешевим патроном три джі еф ем джі-шним на сто двадцять метрів ми пристрілювали десь в районі двох сантиметрів фабричним патроном, що ще хотіти з, з, з карабіна з такою кучністю. Плюси його: відкриття затвору там, по-моєму, шістдесят п'ять градусів. Тобто він горизонтально, ручка затвору стає горизонтально. Який би ви приціл туди не монтували, цифровий ночник, тепловізор, звичайний приціл, у вас не буде, як у ЧЗ, там п'ятсот п'ятдесят, що рычаг аж зачіплює, ну, чи в Ремінтона сімсот, що рычаг аж зачіплює за приціл, або ходить там у міліметрах від прицілу. Це дуже незручно. От, коли на стрільбищі, ну, ви не обращаєте на це увагу, але коли вам треба швидко на полюванні перезарядитися, ну, ви оцим пальцем <laughs> по прицілі заїдете так, що шкура облізе. От, у мене, в моїх близьких друзів було два таких карабіни. Я з них стріляв, і пристрілювали ми їм оптику на них, і монтували всякі від тепловізорів, і починає ще з цифрових прицілів, день-ніч, пульсар, і закінчує там тепловізорами. Ці карабіни зарекомендували себе як дуже хороший карабін, з дуже хорошим боєм, розворотисті. Ну, я нічого не можу сказати проти нього, що там погано. Купив би я собі його, да, купив, у мене колись навіть мисля була купити його, якби він був у двісті сорок третьому калібрі. Ну, в них не було двісті сорок третіх калібрів, по крайній мірі, до нас вони не завозились. І за цього не купив. А так би я його купив. З задоволенням би купив, дивлячись, який в нього бой, які в нього е- характеристики, ротор, навіть той же роторний магазин, він нікуди не виступає, нічого ніде не мішає, ні за що не чіпляється.
Е, Він коротший, ніж любий карабін там на десять сантиметрів. Плюс ви, ви чіпляєте глушника, і у вас не виходить така палка довгеленна, якою можна яблука збивати з грушки. А нормальний карабін, розворотистий. А це дуже багато значить, коли ви, наприклад, полюєте не з вишки, де у вас там мішок чи сошки, а де ви з руки стріляєте. І оцей глушитель ще це все накручується. Плюс, якщо ще там у вас якийсь приціл кілограмовий, е, на ліву руку, там вже такий мандраж йде, що там про ніяку <laughs> точну стрільбу не приходиться навіть говорити. Тобто <laughs> вам, вам би лиш би втримати це, е, це дишло таке, як колись на конях їздили, і посередині таке дишло торчало. Зліва кінь і справа кінь, а посередині дишло. От так виглядає оцей карабін з довгим стволом, там п'ятдесят шостим, шістдесят другим. Я, я бачив колись, у мене товариш був, купив е, Ремінтона сімсот шістдесят другим стволом вармінт. Потім ще нарізали різьбу, чи там була різьба, я не пам'ятаю. І він ще причепив туди глушника. І ми з ним е, полювали на косулю разом. Я взяв його в руки, просто подивитися, це капець. <laughs> Ну, це, це, це от реально ним можна збивати сухі гілки на, на костер, блін. Е, Про якусь точну стрільбу без упора, там навіть на шістдесят-сімдесят метрів, там мова не йде. Тому що там рука за пару секунд ем, рука устає настільки, що цей хрестик пригає метр туди, два метри туди. От, е, ще які я карабіни можу. От ви питаєте про Бергару. Іспанський карабін, прекрасний карабін з хорошими стволами. От іспанці е, зробили хороший карабін. Б чотирнадцять, по-моєму, він називається, чи Б дванадцять, я, я не пам'ятаю точно. Ну, ми говоримо зараз про болтовий карабін. Хоча оці кіплауфи, які перелам, переламлюються, у них теж дуже хороший, е, гарний, стабільний бой. Якщо у вас є хороший патрон, якщо у вас є е, там хороший приціл, то з цієї коротенької переломочки, там сорок чи тридцять восьми сантиметровим стволом, ви там можете стріляти ого-го. Тобто, ну, не, не на тисячу метрів, ну, все, що касається там чотириста метрів, ви все закриєте з цим стволом. От, е, про які ще карабіни я би сказав по совет Хова е, тисяча п'ятсот, триста восьмому калібрі.
Супер, супер карабін. Для охоти в рідному ложі, якщо ви навіть хочете стріляти якісь там спортивні дисципліни, вона теж справиться прекрасно. Перезуєте її в якесь ложе, да любий з цих карабінів ви перезуєте в якесь ложе і зможете стріляти там, навіть якщо ви не мисливець, а просто хочете постріляти там на далекі якісь, ну, умовно далекі дистанції, там чотириста, п'ятсот, шістсот метрів, ви можете постріляти. От, ще які карабіни. Ну, от зараз Savage Axis брати, да? Remington сімсот вісімдесят три і Ата Туркуа два, іменно Ген два. Тому що в першому воно було, ну, блін, як не обтесане поліно, двохрадний магазин, оце виступало, тут е, все таке громоздке, некрасиве, незручне. Е, Туркуа Ген два, хороший карабін, в мене товариш купив, стріляє, радується. Е, він на нашому ринку, по-моєму, самі дешевші. От, е, і прицільними можна купити, це лікмушка, і можна безприцільних купити. У них є е, з підйомом гребня, щоб краще цілитися. Е, є дерев'яні, є пластикові. <clears throat> Тобто вибор величезний. От, е, ну, Remington, Axis, Savage, е, які ще там можна, от, Рюгер American Rifle. Це в одного, одна цінова категорія, скажімо так, ну і по ціно, ціноутворення десь плюс-мінус вони йдуть одинакові. Якщо взяти Axis, вони навіть там йдуть з прицілами, Remington сімсот вісімдесят три теж йде з прицілами, Варне, по-моєму. Ну, приціли такі три на дев'ять, ви повинні розуміти, що це приціли, як тестові сказати, да, що якщо на двісті двадцять третьому він ще буде жити і існувати, то на триста восьмому, ну, він довго не проживе. Тобто ви не повинні на них сильно розраховувати при подальших якихось своїх плануваннях. Можна купити недорогий якийсь хороший приціл з нормальною кратністю там і, і все, і полюйте на здоров'я. Дуже хороші карабіни. Розумієте, не, не то, що всі карабін повинен бути там три-чотири тисячі, дві тисячі доларів. Да? Не повинен він бути такий. Це вже престиж, це вже якість друга, це вже, от кажуть, в чому якість друга? Там в Блазері чи в Меркелі і в тому же самому там Туркуа чи Аксісу.
В обработці ствола, внутрішній обработці ствола, поліровці ствола, в нарізах, у методі виготовлення ствола, чи дорнірований, чи холодна ковка. Це все впливає на живучість ствола. Та, та ж сама поліровка ствола, вона дуже впливає багато на вашу кучність, на ваш, ну, чистити його, можна почистити швидко, можна так намучитися, що капець, і полірувати, і полірувати, і полірувати його. Це все багато має значення. Тобто там чуть зекономилось, там чуть зекономилось, там чуть зекономилось. Ви повинні це розуміти і бути до цього готових. Що якби одинаково було там Блазер за шість тисяч доларів, так же само обслуговувався, так же само стріляв, так же само все робив, як е, там Аксіс за тридцять тисяч гривень. Ну, ніхто би блазерів не купляв і Меркелів, всі би купляли ці і обходились, так же само, як з прицілами. Якби китайські приціли там Discovery виконували ті роботи, що Сваровський і Цейс, то всі би купляли ті Discovery і стріляли без них. У нас народ, ну, не, не буде тратити там тисячі доларів на те, що там написано Сваровський. Тобто ви повинні розуміти, що для такої ціни е, якість буде хороша. Якщо зараз Рюгер Предатор е, коштує десь в районі п'ятдесяти п'яти тисяч, як в якому магазині, ну це менше, ніж півтори тисячі, то ви повинні розуміти, що там і обработка буде не на шість тисяч доларів, як у Блазера, у Меркеля, у Зауера. От. Ще якийсь хороший карабін Маузер вісімнадцять, прекрасний карабін. Я би собі його даже купив. От дванадцятий він якийсь був, ну, ложе було, ну, не, не йшло мені. От мені Зауер двісті два в пластиковому ложі, він мені не лягає. Я хотів його купити, він мені не лягає. Я кудись тягнуся, тобто, ну, от не моє воно. А от вісімнадцятий Маузер, прекрасний карабін. Для полювання, ну, взагалі шикарний карабін. Він десь в одному ціновому діапазоні знаходиться з, з предатором. От. Тобто, хороших карабінів недорогих дуже багато. А ви вже дивіться на свої кошти, розчитуйте. Ну, якщо ви думаєте, що ви взяли карабін е, там за п'ять тисяч доларів і у вас все буде падати в районі кілометра, ні.
Тобто карабін не буде за вас стріляти, стріляти будете ви. Ваші навички будуть е- показувати, чи буде щось там падати не на п'ятсот метрів, а хоча б на двісті метрів. Навчіться стріляти зразу на сто метрів, потім е- йдіть далі. Бо всі зразу купляють, і у них вже змальована така картинка, що от вони займають якусь висоту, і все, що там наближається до цієї висоти, вони косять. Ну, <laughs> це, це так не працює, друзі. Так що карабінів багато, карабіни хороші. І будь-який карабін, який би ви зараз не купили, він буде стріляти лучше, ніж ви. Так що не карабінові треба до вас підстроюватися, а вам до карабіну. Отакий от короткий е, мій е, ролик, сюжет, розказ е, про, про карабіни, скажімо так, дешевого сегменту. Все, друзі мої, на, на все добре, будьте здорові. Ну, до побачення.